Допоки у Житомирській міськраді вирішують питання підняття тарифів за проїзд у міських маршрутках, майдан Корольова та вулиця Велика Бердичівська перетворилися на стоянку автобусів. Обабіч дороги стоять більше двадцяти машин, які з'їхали зі своїх маршрутів. Здебільшого це маршрути номер п'ятдесят вісім, десять, сорок сім, чотири, тридцять та двадцять шість. На питання, чому маршрутки не рухаються по запланованому графіку, а прохолоджуються у затінку, водії відповідають: так наказав зробити власник маршруту.
Не знаю, хазяїн сказав з'їхати нам.
А чому, пояснив?
Не, нічого не пояснив.
Без понятия. Звоните хозяину, спрашивайте в администрацию. Там всі десь в курсі, но я без понятия. Сказали проехать, проехали.
Я не в курсі справи, мені сказали сюди під'їхати, я під'їхав.
Ну, це пов'язано з підвищенням тарифів.
З підвищенням перевезення пасажирів.
А от водій Микола пояснює, своїм вчинком підтримує підняття вартості за проїзд. Позаяк до цього змушує як дороговартісний ремонт машин, так і виплата відповідної зарплатні водіям, яку потрібно з чогось платити.
Ну, на запчасті ж дорогі. Запчасті обслуговувати машину ж треба.
То треба підвищувати, да, думаєте?
Ну да. Що все дороге, то даже візьміть м'ясо, щось таке. <laughs> Що підеш і не можна й купити його то м'ясо.
Якщо одні маршрутки припаркувалися у дозволеному для цього місці, то деякі водії навіть не звернули уваги, що стоять під забороненими знаками. Виправити ситуацію приїхала патрульна поліція. Нині, кажуть правоохоронці, встановлюють причини порушення та шукають недобросовісних водіїв.
Як бачите, тут знак стоїть «зупинка заборонено». Мотивують перевізники тим, що в них закінчився бензин і в них так склалися обставини, що вони рух не можуть розпочати. На транспортних засобах бачу, в деяких включена аварійна світлова сигналізація, начебто в них, я так розумію, поламалися чи вийшла з ладу той чи інший автобус. Якщо водій такий з'явиться, будуть нами прийняті міри стосовно порушення П Д Р, складено відповідні матеріали. Передбачає зупинка стоянку стаття сто двадцять друга частина перша Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Поліцейські кажуть, поки що не склали жодного протоколу, а тим, хто тільки під'їжджає, роблять усне зауваження.